Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Під гучні вигуки кількох тисяч людей грузинський парламент зібрався на перше засідання. Опозиція його бойкотувала, тому в залі всього 88 депутатів. Це трохи більше як половина. Від народного гніву їх захищають силовики та високий паркан. На огорожі вже наклеїли портрети Володимира Путіна та проросійського політика і олігарха Бідзіни Іванішвілі, засновника і почесного голову проросійської політичної сили «Грузинська мрія». Партія оголосила себе переможцем парламентських виборів, та люди результатів цього голосування так і не визнали.
Ми тут, бо люди не обирали цей парламент, а президент не скликала цю сесію, а також через інші причини, які ми усі добре знаємо.
Через крижаний дощ акція була нечисленною і одразу після засідання люди почали розходитися, бо дехто із них уже пробув на площі понад добу. Ввечері очільниця Грузії Саломе Зурабішвілі опублікувала звернення до народу.
У кожного має боліти серце, адже сьогодні парламенту Грузії більше не існує, а керівна команда, одна партія, проігнорувала Конституцію. Мені дуже їх шкода. Насамперед Кобахідзе, як автора цієї Конституції. Схоже, деякі речі він не зміг прорахувати, інакше йому не довелося би перевертати Конституцію з ніг на голову.
За Конституцією країни перше засідання нового парламенту має призначати президентка Грузії. Однак Саломе Зурабішвілі цього не зробила і подала позов до Конституційного суду, вимагаючи скасувати результати виборів. І поки суд розглядає справу, парламент може лише очікувати на його рішення. Та попри це грузинська мрія зібралася на засідання і проголосувала за визнання повноважень парламенту. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.